Наполегливим та цілеспрямованим ще з дитинства запам'ятали Ярослава Горошка у його рідному селі Борщівка, що на Лановеччині.
В четвертому класі прочитав «Війну і мир» чотири томи, тільки тому, що там були описані воєнні сцени.
Військова справа для Ярослава Горошка була мрією всього життя. Улюбленими предметами в школі була військова підготовка та історія. Пригадують, що коли навіть проводжав дівчину до воріт, улюбленою темою для розмови був автомат Калашникова. Коли вступив до військового училища, форму носив гордо. Любив її настільки фанатично, що навіть на весіллі був одягнений у військовий мундир. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Ярослава Горошка відрядили у склад обмеженого контингенту радянських військ в Афганістані, де він служив два роки на посаді командира взводу. За участь у бойових діях був нагороджений орденом Червоної зірки та медаллю за відвагу. В січні вісімдесят сьомого року Ярослав Горошко вдруге добровільно подав рапорт з проханням направити його для проходження подальшої служби до Афганістану і в лютому того ж року був призначений на посаду командира роти спеціального призначення. Серед основних завдань, що стояли перед спецназівцями, були виявлення і знищення душманських караванів зі зброєю та боєприпасами та боротьба з загонами моджахедів, що діяли в прикордонних районах. Група Ярослава Горошка здійснила понад сорок бойових виходів, майже всі були результативними. Загинув же він не на війні. Вже за незалежної України у мирний час Ярослав потонув під час занять з бойової підготовки. Відтоді минуло двадцять років, але побратими-афганці щороку приїжджають у його рідну Борщівку вшанувати пам'ять.
В нього не було мирного часу. Кожний день – це бойова задача. Він казав, чим більше я вас буду тут ганяти, тим більше ви будете знати, і тим більше вас вернеться звідти живими.
Сини Ярослава теж військові, обоє капітани запасу. Коли батько помер, Івану було вісім років. Головна настанова, яку давав батько
Зціпив зуби і вперед. От іменно таких, як він, саме зараз, да, за даний час найбільше бракує в першу чергу, тому що от іменно він розумів, для чого армія дійсно створена.
Це людина, я хочу сказати, з дуже характером незрозумілим для нас в той час було, патріотичним характером. Він дбав про батьківщину і завжди думав про неньку Україну.